п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на T V i. Віталій Півовар. Добрий день усім. Поки Мін'юст нагадує, що у Януковича нема підстав для помилування, у Харкові з Тимошенко уже прощаються. Головні опозиціонери побували на прийомі політичної бранки. Дефолт очима міжнародних банків. Економісти таки готуються до найгіршого. Протести будівельників у Києві. Мости збудували, а зарплати не бачили близько року. І традиції жертвопринесення у мусульман. Сьогодні перший день Курбан-Байраму. І почнемо з розвитку подій довкола убивства у Бірюльові. Стало відомо, що підозрюваного Орхана Зейналова за такий самий злочин шукають і в Азербайджані. Московська поліція підозрює його у гучному убивстві Єгора Щербакова у ніч проти десятого жовтня. Щербаков отримав смертельне поранення ножем, захищаючи дівчину від залицяльника. Злочин і відсутність реакції на нього з боку поліції викликали хвилю гніву у місцевих мешканців. Стихійний мітинг у ніч проти понеділка переріс у масові заворушення у Бірюльові. Наразі московська поліція пообіцяла затримати Зейналова уже сьогодні. За інформацією про підозрюваного обіцяють один мільйон рублів. Тим часом рейди на нелегалів у Москві тривають. Мер міста Сергій Собянін наказав перевірити усі торгові точки у столиці і, як він висловився, місця скупчення мігрантів. До американського дефолту готуються світові банки. Центробанки планують екстрені заходи на випадок, якщо до післязавтра американський конгрес не підійме рівень держборгу. Дії зі стабілізації фондових ринків обговорили на щорічних зборах Ем Ве Еф. Банки планують надавати більші обсяги ліквідності, розширити списки заставних активів, збільшити обсяг доларових стопів, якщо американська економіка збанкрутує. Екстрені заходи будуть схожими на ті, які застосували під час банкрутства Lehman Brothers у дві тисячі восьмому році. Тоді це призвело до світової економічної кризи. Утім, масштаби цього імовірного дефолту будуть значно катастрофічнішими. Боргів у Штатах наразі більше як шістнадцять трильйонів доларів. Республіканці і демократи намагаються дійти згоди і підняти ліміт державних запозичень. Дехто із урядовців обіцяє спільне рішення уже до кінця цього дня.
Constructive good faith negotiations continue between the Republican leader and me.
Переговори із республіканцями тривають. Я гадаю, ми досягнемо згоди цього тижня.
I'm very optimistic that we reach an, we will, we will reach an agreement that's reasonable in nature this week to reopen the government, pay the nation's bills, and begin long-term negotiations to put our country on sound.
Відновимо роботу уряду, сплатимо державні рахунки і дамо нашій країні фінансову стабільність. Я дуже ціную зусилля мого колеги із меншості у віднайденні консенсусу.
Американська криза вдарила і по Україні, щоправда, наразі не економічно. Посол Джефрі Паєт скасував свій виступ у Києві, пояснив саме бюджетною кризою у Штатах. Паєт мав виголосити промову на міжнародній антисемітській конференції. Утім, відмова стосувалася не лише виступу перед публікою, але й перед журналістами. Раніше США скоротили діяльність своїх посольств, зокрема українського. Нагадаю, Сполучені Штати припинили фінансування своїх держустанов два тижні тому, коли Конгрес не зміг ухвалити державний кошторис. Шанс на вирішення іранської ядерної проблеми отримала міжнародна спільнота. У Женеві почалися міждержавні перемовини за участі представників Є С, Ірану, США, Франції, Британії, Німеччини, Росії та Китаю. За закритими дверима чекають непростої дискусії, утім, на взаєморозуміння сподіваються уже цього тижня. Це перші переговори із ядерної програми Тегерана з часу приходу до влади нового поміркованого іранського президента Хасана Рухані у червні. Європейська сторона вже заявила про прогрес з боку Ірану. Західні країни розглянули іранські пропозиції щодо виходу із міждержавного конфлікту.
We hope that Iran will come with constructive and concrete proposals today.
Я не волів би публічно обговорювати зміст наших перемовин. Утім, можу сказати, що нині ми маємо пропозицію із конкретних заходів зміцнення довіри між країнами із боку Ірану.
We look forward very much to seeing their ideas. We are, on our side, ambitious to move forward quickly.
Раніше іранська сторона порушила свої міжнародні зобов'язання із приводу своєї ядерної програми, тож нині м'яч на їхньому полі, і ми чекаємо від них конкретних заходів.
We hope that we will have two very productive days. It will be an opportunity to explore both the proposals we have put on the table and which address our concerns.
Розмову віч-на-віч почали Микола Азаров і Дмитро Медведєв. Прем'єри України і Росії взяли участь у засіданні комітету із питань економічного співробітництва. Тема візиту Азарова до Росії не нова – євроінтеграція та ціни на газ. Подробиці зустрічі поки що не розголошують. Натомість відомо, що до зустрічі Азаров побував на богослужінні у Свято-Троїцькому соборі Калуги. Під час промови у храмі говорив про єдність між Росією та Україною.
Единство народов Украины и России разорвать невозможно. Я об этом говорил публично, повторяю сейчас это. Кто бы какие расчеты ни делал на это, разорвать наше единство, духовное единство невозможно.
В очікуванні звільнення Юлії Тимошенко на прийом до неї поїхали головні опозиціонери. Напередодні добро на побачення безперешкодно дала пенітенціарна служба. Відтак із Києва до Харкова вирушили Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Сергій Соболєв та Григорій Немиря. Відомо, що ця зустріч уже відбулася. Подробиці від Віталія Маргалика. Віталію, чи відомо, про що саме говорили опозиціонери?
Привіт, Віталію. Розпочну з того, що це фактично безпрецедентний такий випадок, коли тюремники так швидко погодилися дати дозвіл Тимошенко на побачення. Нагадаю, що вони неодноразово не допускали до екс-прем'єрки ані представників опозиції, ані її дочку. Ба більше, екс-послу Є С Жозе Мануелю Пунту Тейшеру також свого часу не вдалося поспілкуватися з Тимошенко. Як повідомив наш регіональний кореспондент, близько ста п'ятдесяти прихильників Юлії Володимирівни пікетували лікарню Укрзалізниці. В руках вони тримали плакати «Вимагаємо звільнення політв'язнів» та «В Європу без політичних репресій і Януковича». Напередодні зустрічі з екс-прем'єркою нашим колегам з Харкова вдалося поспілкуватися з Арсенієм Яценюком та Олександром Турчиновим. Вони розказали, про що говоритимуть зі своєю лідеркою.
Що стосується нашої зустрічі, то ми плануємо обговорити дуже багато тем. Зокрема, завтра у нас планується з'їзд, який висуне кандидатів по п'яти округам. Зокрема, ми підтримуємо позицію щодо висування тих самих наших активістів, наших колег, які вже перемогли на цих округах. І, безумовно, саме вони мають повне право балотуватись і ще раз довести свою перемогу. Ці питання, також інші проблеми, ті стратегічні питання ми будемо обговорювати з Юлією Володимирівною Тимошенко.
Сьогодні продовжили місію Кокса і Кваснєвського ще на місяць, і це є також позитивним сигналом. Сподіваюся, що до Вільнюського саміта Юлія Тимошенко отримає законне право на свободу і отримає законне право на медичну допомогу в Німеччині. Сьогодні ми про це будемо говорити.
Нагадаю, напередодні Юлія Тимошенко зробила таку заяву, що вона не проти лікуватися в Німеччині, хоча до останнього говорила про те, що не збирається покидати Україну. А буквально днями зробила сенсаційну заяву, що вона готова на помилування від Януковича. Хоча фактично вона втрачає тоді свої політичні дивіденди, але робить це задля того, аби угода про асоціацію з Україною все-таки відбулася. Натомість партія регіонів, схоже, такі жертви не оцінила. Напередодні депутат регіонал Вадим Колісніченко заявив, що, виявляється, президент Янукович ніколи не обіцяв випустити Тимошенко, а обіцяв він діяти в межах законів та Конституції. Колісніченко зазначив, що відповідно до чинного законодавства президент не може помилувати Тимошенко, адже вона повинна відбути щонайменше половину призначеного терміну, а також відшкодувати збиток, визнаний судом. Натомість в «Батьківщині» такі заяви називають спекуляцією. Я процитую.
Ми ще раз звертаємося до представників української влади, правлячої партії та експертного середовища. Ми просимо не жонглювати нормами чинного законодавства, оскільки воно жодним чином не обмежує право президента здійснити акт помилування. Тож, Віталію, я думаю, що народні депутати, вони таку медвежу послугу зараз роблять Януковичу, оскільки от за останніми даними, буквально які щойно з'явилися, навіть якщо Тимошенко залишиться у в'язниці, Янукович програє на виборах будь-якому з лідерів опозиційних, це і Віталію Кличку, і Арсенію Яценюку, окрім Олега Тягнибока, кого видвинуть в єдині кандидати. Тобто виходить так, що регіонали можуть і асоціацію не підписати через те, що вони вибіркове правосуддя, це питання так і не виріш... не вирішить, Тимошенко буде далі сидіти у в'язниці і в результаті і програти вибори. Кому від цього буде краще, невідомо, то ще є надії, що все-таки одумається президент і все-таки зробить правильні висновки, Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик із подробицями візиту опозиціонерів до Харкова. Там вони зустрілися з Юлією Тимошенко. Спирт у баку. З нового року українські водії заправлятимуть свої авто іншою сумішшю. Щонайменше п'ять відсотків у складі бензину має становити біоетанол. Це так званий зневоднений спирт. Така норма прописана у законі до кінця року є рекомендаційною. Добавка начебто носить, робить бензин екологічно чистішим. Це раз, а по-друге, використання біоетанолу власного виробництва могло б зменшити енергозалежність України, експерти прогнозують. З нового року норма найвірогідніше запрацює, проте виконати припис гравці ринку не зможуть фізично. У вітчизняних підприємств немає необхідного обладнання для змішування добавки із бензином, та й українського біоетанолу на весь ринок точно не вистачить. Більше половини доведеться імпортувати. Найбільш суттєве нововведення вдарить по гаманцях звичайних водіїв. Не усі автівки зможуть їздити на бензині, який розбавляють. Та й коштуватиме таке паливо аж на п'ять гривень дорожче.
Ми ще отримуємо додаткове податкове навантаження. Тобто ми платимо двічі податки, тому що змішування – це бензин набуває інших властивостей, а це вже виробництво, і ми будемо платити двічі акцизний збір, не кажучи вже про те, що біоетанолу у нас не вистачить власного виробництва, і ми мусимо його імпортувати. А для імпортерів біоетанолу там шістдесят тисяч гривень на кожній тоні ще податків є. Там дві і три десятих гривні, тут дві і п'ять десятих гривні, десь біля п'яти гривень воно, воно і набирається.
Ласкаво просимо до армії, але востаннє. Сьогодні відбувся останній призов до українських збройних сил. Незабаром служба в армії стане не обов'язковою, а просто роботою. Починаючи із чотирнадцятого року до війська братимуть контрактників. На території збірного пункту Київського міського військового комісаріату сто дев'яносто призовників столиці та області урочисто проводили на службу. На цих кадрах останні з тих, хто служитиме в армії і вважатиме це почесним обов'язком. Цьогоріч добровільно зголосилися скуштувати солдатської каші трохи менше одинадцяти тисяч новобранців. Це у десять разів менше, аніж у дев'яності роки. Дотепер термін строкової служби становив всього лише рік. Це і стало головною причиною переходу на контрактну службу. Адже, як показує практика, за такий короткий час професійно навчити військовому мистецтву неможливо. Нагадаємо, вчора в адміністрації президента заявили, що на внутрішню службу в органи міліції та транспортний полк, що у Києві, новобранців призиватимуть і надалі. А на сьогодні шістдесят відсотків українських військовиків уже контрактники, а вже до сімнадцятого року армія має повністю стати професійною.
Сьогодні уже з першого вересня військовослужбовці за контрактом, в тому числі і офіцери, прапорщики, солдати, получають двойне грошове забезпечення, уже сорок процентів для сухопутних військ, тобто військово-морські сили, повітряні сили, аеромобільні, спеціальні, рік уже отримують двойне грошове забезпечення. От, для солдата першого дня служби це сьогодні біля чотирьох тисяч, і в залежності від посад, там сержант, там прапорщик, це біля чотирьох тисяч вісімсот гривень. От. Для сухопутних військ ця цифра сьогодні складає сорок процентів, десь біля трьох тисяч гривень.
Найбільше мусульманське свято Курбан-Байрам відзначають в Україні і у світі. Особливості традицій бачила Олена Опанасенко. Від неї подробиці. Олено, розкажи про атмосферу свята.
Добрий день, Віталію. Насправді свято Курбан-Байрам дуже світле для мільйонів людей у світі. Традиційно йому передує хадж. Це паломницький, паломницький хід у Мекку. Цьогоріч у прощі взяли участь понад два мільйони мусульман. Свято має сакральний зміст, адже знаменує принесення Ібрагімом свого сина у жертву Аллаху. За переказом, в останню мить ангел замінив дитину ягням. Тож свято покірності перед Богом об'єднує вірян усього світу. Зокрема, у столичній мечеті Ар-Рахма на свято завітали паломники з Пакистану, Туреччини, Сполучених Штатів та навіть з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Мы из Бангладеш. Аджи. Сегодня у нас праздник, мы поздравляем вам. И мы любим эта страна. И мы хотим поздравлять этот праздник друзьями.
It's pretty similar, uh, just uh, different cultures here, a lot of different cultures.
У Києві свято Курбан-Байрам відзначають практично так само, як і у нас в Абу-Дабі.
And uh, it's a nice place though, a nice mosque, masjid, and also uh, nice city.
Але мене вражає, що тут так багато людей з усього світу. У вас чудове місто, а ще дуже приємно прохолодна погода.
I like the city and, and.
Я родом із Пакистану, в Україні вивчаю медицину. Дуже сумую за родиною. Хотів би сьогодні привітати моїх батьків, братів, мою родину і побажати усім щасливого свята.
Сьогоднішнє свято для мусульман також означає завершення двомісячного посту. Тож у жертву символічно приносять домашню худобу. Жертовних тварин, заповід... тварин заповідано різати так, щоб завдавати їм якмога менше страждань. Їм кладуть до рота щось солодке, рекомендують зав'язувати очі та позбавляти життя єдиним рухом відточеного ножа. Заміною, заміну людської жертви на жертовну тварину вважають одним із визначних моментів в історії цивілізації.
Есть э, определенные места, где можно колить барана именно. А, ну, мы едем обязательно туда, чтобы сегодня колить баранов. Ну, сегодня день жертвоприношения именно. А есть у нас в Киеве, э, если вы хорошо ориентируетесь в Киеве, это на Куреневском рынке. То есть есть человек, который э, типа снабжает баранами у нас. Человек мусульманин. Хороший баран стоит полторы. Тысячи гривен. Да.
На жаль, у Криму, де найдавніше сповідують іслам, напередодні свята спалахнула пожежа. Як повідомили в духовному управлінні мусульман у Криму, загоряння сталося у мечеті села Рівне Красногвардійського району. Вогонь, на щастя, вчасно загасили та запобігли пожежі. Віряни закликали всіх утриматись від провокацій та у святковий день помолилися за нашу країну.
Процветание Украины тогда, когда есть любовь, когда есть взаимопонимание, когда есть труд на благо общества, когда есть чувство ответственности. Желаем Украине всегда процветания, сплоченности и чтобы всегда был мир на этой земле.
Сегодня в мечеть именно сегодня приезжают о- очень даже аккуратно, чисто, потому что это такой праздник, что, э, как вам сказать, это как, как бы Пасха, но более как Пасха, ну почти как Рождество, но как бы теплый праздник, понимаете? Сегодня вообще-то мусульмане должны смеяться, именно улыбаться. Именно такой праздник у нас.
До привітань також приєднався і муфтій мусульман Криму Аджі Еміралі Аблаєв, і він побажав, аби святкові, у святкові дні всі змогли відвідати своїх рідних, а також хворих і нужденних. На цьому передаю слово тобі, Віталію.
Олена, от сьогодні, як відомо, перший день цього свята, так? А що робитимуть наступні ще два дні? Тобто, чи вони відвідуватимуть рідних, чи от, власне, що робитимуть? Чи якісь традиції наступних днів?
Розповіли сьогодні люди, з якими я спілкувалася, які святкували, що вони планують передусім поділити святковий обід на три частини. Одну частину залишають собі, це святковий обід для родини, другу частину для друзів, щоб їх пригостити, і обов'язково третю частину віддати потрібно нужденним. Тож я гадаю, що це дуже гарна традиція, яку можна перейняти людям всього світу.
Олено, дякую. Це була Олена Опанасенко. Вона розповіла про святкування Курбан-Байраму в Україні та у світі. І далі до подій спорту, про які розкаже Василь Полотай. Василю, чи прибула уже збірна України до Сан-Марино і що вони там роблять?
Так, дійсно, збірна України з футболу сьогодні завершає відбір до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Вся команда зараз перебуває в Сан-Марино, в крихітній державі. Прилетіла туди ще команда Михайла Фоменка вчора і провела своє передматчеве тренування. Якщо подивитися насправді, то збірна команда Сан-Марино є напівлюбительським колективом, в якого шансів, якщо чесно, проти нашої команди, будемо відверто говорити, не дуже багато. Однак все-таки поспішати не будемо. Де юре хай матч завершиться, і тоді будемо ствердно говорити, є в нашої команди три залікові очки чи немає. Не полетіли до крихітної держави Євген Хачеріді та Тарас Степаненко. В обох перебір карток. Висять на жовтих картках ще дев'ять виконавців. Тож у складі на сьогоднішню гру проти Сан-Марино можуть бути суттєві зміни в порівнянні із поєдинком із Польщею. Ну а яке місце посяде підсумкове збірна України в групі H, ми дізнаємося тільки після поєдинка Англія-Польща. Так вже вийшло, що наш е, кількаденний назад суперник, команда Польщі, була головним нашим супротивником. Тепер це головна надія всієї України. Команда Вальдемара Форналіка вже не має шансів зіграти на чемпіонаті світу після програшу в Харкові. Однак і головний наставник цієї збірної, і футболісти останні дні підкреслюють, що на Уемблі в завершальному поєдинку відбору вони гратимуть на результат. Що змусить вже невмотивовану збірну Польщі відібрати очки в родоначальників футболу? Це питання сидить всередині кожного українського вболівальника. Частково відповідь на нього дав головний наставник Польщі Вальдемар Форналік.
Dobry wieczór. Przede wszystkim nie ma meczy myślę, że każdy mecz krasi o zwycięstwo.
Немає таких ігор, де нічого не треба, а тому ми хочемо перемогти. Тим паче на стадіоні буде дуже багато поляків і тих, хто подорожує, і тих, хто тут проживає.
Również to, że będzie tylu kibiców z Polski i Polaków na tym stadionie, myślę, będzie tym czynnikiem, który wyzwoli dodatkową mobilizację dla I chcemy zostawić po sobie dobre wrażenie.
Це, безумовно, додаткова мотивація для команди перед матчем. Ми хочемо залишити добре враження і завершити цю кваліфікацію в гарному стилі, тому від нас ви можете чекати бойовий настрій.
На гру Форналік планує виставити весь найсильніший на цей день склад. Дискваліфікацій та травм від поєдинку проти збірної України немає. А ось шалена мотивація, за словами головного наставника, є. Хочеться вірити, що це були не протокольні слова, сказані на прес-конференції, яких зазвичай багато. Однак тут ми ні на що вже повпливати, на жаль, не можемо.
Ja nie Pamiętam, gdzie byłem w tamtym momencie, jak akurat był rozgrywany ten mecz, ale um, wydaje mi się, że to, że osiągnęliśmy wynik, jaki osiągnęliśmy, który dawał nam sporo, sporo szczęścia, świadczy o tym, że również o tym, że wspominamy.
Ну, власне, Куба Блащиковський передав те, що цей матч для нього стане історичним, як і можна зробити історію у цьому поєдинку, хоч і збірна Польщі є невмотивованою. Ну, раніше з боку англійців лунали вигуки щодо можливого стимулювання гравців збірної Польщі з боку третьої сторони. Мова йшла, звичайно, про Україну. Подібне щось стверджував захисник Лейтон Бейнс. Британців зрозуміти насправді можна, тому що вже була така історія в дві тисячі восьмому році в відборі на Євро, коли невмотивована збірна Хорватії, яка на той момент посіла перше місце в групі, достроково пробилася на чемпіонат Європи, переграла в останньому поєдинку на Уемблі команду Англії, чим пустила на друге місце збірну команду Росії. Англійці тоді опинилися поза межами єврочемпіонату. Що ж до самої збірної команди Англії, то вона також готується до цього поєдинку. Роя Ходжсона є невеличкі кадрові проблеми. Не зміг відновитися Ешлі Коул, котрий не грав проти Чорногорії. Ушкодження зазнав Том Клеверлі, замість якого викликаний хавбек Ліверпуля Рахім Стерлінг та дискваліфікований захисник Кайл Уокер. Однак ці втрати не є критичними, а сам Ходжсон навіть не хоче розглядати варіант із втратою очок і можливим другим місцем.
With Andros, as I told you, of course, it was gonna be a big, big game for him.
Свої ідеї щодо гри я залишаю при собі до того моменту, поки не розкажу про них футболістам.
But I don't think he can get enough praise or credit for the way he went out there and shouldered that responsibility.
Ми маємо тверді наміри перемогти і про плей-офф не думаємо.
Уже майже всі топові збірні забронювали за собою перші місця в групах, які дають напряму можливість брати участь на чемпіонаті світу. Залишається команда от Англія. Ще де юре не забезпечила собі участь на мундіалі збірна команда Іспанії, хоча де-факто всі розуміють, що саме підопічні Вісенте Дель Боске будуть грати чинні чемпіони світу Європи напряму в Бразилії. І навряд чи вони матимуть проблеми в завершальній домашній грі проти команди Грузії. Лісник і компанія випереджають на три очки збірну Франції, свого основного конкурента за перше місце в групі, і навіть нічия виводить іспанців у фінальну частину. Тим паче збірна Грузії, котрою керує відомий минулому футболіст Тимурі Кецбая, в тринадцятому році виграла тільки один поєдинок, та й той товариський проти команди Албанії. Щоправда, перший матч між цими командами в Тбілісі завершився тільки мінімальною перемогою іспанців, та й то за чотири хвилини до кінця. Цікаво, що матч відбудеться в Альбасете на невеличкому стадіоні, на який прийшло дуже багато вболівальників навіть подивитися тільки на тренування збірної команди Іспанії. І ось іспанці постійно їздять по таких от містечках, даруючи свою гру всім вболівальникам по всій країні. Молодіжна збірна команда України провела свій другий поєдинок в рамках відбору до чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Підопічні Сергія Ковальця грали на виїзді проти Латвії, перемогли там цю команду з рахунком п'ять один. Хет-триком відзначився нападник Севастополя Пилип Будківський. По одному голу провели Динамівець Дмитро Рижук і представник Говерли Віталій Буяльський. Після двох матчів у нашої команди тепер три очки. Між собою вчора зіграли і лідери. Це команди Хорватії та Швейцарії. Відбувалася гра у Швейцарії і рахунок два нуль на користь гостей хорватів, котрі в чотирьох матчах, як ви вже бачите, набрали сто відсотків результат, дванадцять очок. Другими поки йдуть швейцарці, у яких шість очок після трьох поєдинків. Але швейцарці мають і на три очки більше, і на одну зіграну гру більше, ніж команда України. Сьогодні в Казахстані на чемпіонаті світу з любительського боксу візьме старт другий представник України. Це В'ячеслав Кисліцин. Буде він битися проти свого суперника, представника Ізраїлю Ігоря Лазарєва у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів. Це наш другий представник, який стартує на цьому турнірі. На жаль, перший Олександр Шепелюк вчора поступився представнику Таджикистана Шахрійору Ахмедову і припинив участь у змаганнях. Нагадаю, що поїхало до Алмати десять спортсменів, десять вагових категорій. Один спортсмен, на жаль, вже вибув із сітки змагань. А ми тримаємо руки за В'ячеслава Кисліцина. Результат бою, звичайно, як тільки з'являється, ми відразу вам його демонструємо. Але це вже буде у наступних випусках вечірніх, коли саме чи о шостій сорок, чи о двадцять першій, залежить від вечірньої сесії боксерських поєдинків в Алматі. Поки що все в мене, Віталію. Чекаємо на результати.
Василю, дякую тобі. Це був Василь Полтай із подробицями спортивного життя. Поки що у мене все. Наші новини дивіться в ефірі та в інтернеті T V I крапка U A. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.